Я за 3 роки поправилась із 65 до 85 кілограмів. Це було прям ривками. І в основному ці ривки були за рахунок того, що я хотіла схуднути. Типу, спочатку набирала перші 6 кілограм, потім хотіла схуднути, і потім знову добирала, добирала. А зараз в мене вага 80 кілограмів, і ось що я хотіла розказати про свою мотивацію. Бо насправді в мене з нею було прям дуже важко. Я в основному думала, що потрібно швидко схуднути, і тоді буде результат, тоді можна нормально їсти, харчуватися, як зазвичай, ходити в гості, <laughs> ну і все в цьому роді. Насправді так не вийшло, і потрібно було зрозуміти, що процес схуднення, він потребує правильного формування нової звички. Для мене, мені потрібно було отримати оці 20 кілограмів, щоб побачити, що треба повертатись до нових звичок і відмовлятись від старого переїдання. І яка мотивація в мене була, як я тримаю зараз себе в руках і що мені допомагає в цьому. Найперше, я зрозуміла, що в мене дуже змінився гардероб. За оцей от період я не хотіла на себе дивитися в дзеркало, і основне, що я робила, це купувала прям такий дуже-дуже дешевий одяг, який мені не личив, там, і це було, як правило, балахони якісь розтягнутий одяг з базару, дуже поганої якості. Або там якийсь брендовий, в надії, що це скоро мені допоможе вийти із, якось придасть мені настрою. Але по факту цей одяг не приносив, він мені не личив і він не приносив мені задоволення. Відповідно, я не хотіла на себе дивитись в дзеркало, і це дуже мене демотивувало, бо я думала, що як схудну, то тоді куплю собі нормальний одяг і буду виглядати гарно. Тому я коли вже остаточно побачила таку добрячу цифру на вагах, 85 кілограмів, я звернулася до стиліста за порадою. Це було прям мега дорого. Я заплатила $900 за консультацію, але насправді вона мені розказала і показала мені, що насправді в мене фігура змінилась. Типу, якщо раніше це був просто чіткий квадрат, то зараз це став овал, круг, тобто в мене з'явився живіт.
І за рахунок цього треба було по-іншому використовувати одяг, по-іншому робити акценти. І так само вона показала, які кольори мені личать, що краще додати і прибрати з мого гардеробу. І тим самим я просто сходила в Манго далі, на 10 тисяч гривень закупилась. В мене з'явилось, я не знаю, 5, 7, 10 образів за оцей от період. І, ну, 10 тисяч гривень мені було легше виділити, звісно. І потім я побачила, що я і в цьому одязі гарна, мені сподобалось, як я виглядаю. І зараз я, наприклад, бачу зміни по собі і як виглядає на мені одяг. Тобто, в першу чергу, це підібрати одяг під нову фігуру. А далі я полюбила себе, і це було додатково про те, що я просто ходила, дивилась на себе в дзеркало, ставала перед дзеркалом гола і дивилась. Мені було спочатку не зовсім приємно, але насправді, коли в процесі схуднення я бачу, там кожен ранок я зважуюсь гола. Навіть ні, не кожен ранок, брешу, раз на тиждень. Кожен ранок не можна, це дуже сильно демотивує. Раз на тиждень зважуюсь гола, і мені дуже подобається саме тіло, як воно підтягується. І воно не таке, як було там 20 кілограм тому, але я прям кайфую від того, що воно вже на крок краще, аніж було. Далі мені дуже важливо було заручитись підтримкою, бо насправді люди, які мене оточували, там, вони не знали, як правильно підтримувати людину, яка худне. Вони, в принципі, казали: тобі вже час схуднути, там, це в тебе генетична чи ще якісь історії. І я зрозуміла, що мені треба та людина, яка буде розуміти, як це схуднути, як тримати себе в руках і як не зриватися. Бо навіть є такі тренера, які дуже люблять тебе погнобити, розказати, що ти так не харчуйся, ти так харчуйся, і ти оце знову набрав, чого ти не прийшов на тренування і тому подібне. Цієї критики мені не треба, вона зі мною не працює, мені треба підтримка і лагідний кнут. Тобто сказати, зараз я, наприклад, заручилась підтримкою нутриціолога, ми працюємо над харчуванням саме, і коли в мене є такі невеликі зриви, в плані я там сходила у відпустку і дещо неправильно харчувалась, або сходила до друзів на день народження і там також не змогла нормально схарчуватись збалансовано, як це має бути, то вона мені час від часу пише: ну, 20% дозволеного нам у нас вже закрито, тепер повертаємось до тих 80, які мають бути. І отаке от екологічна підтримка, вона мені дуже допомагає. Родичі, там, знайомі, вони бачать, що я худну, вони можуть не бачити того, якої сили мені це коштує, але я рада, що біля мене є нутриціолог, яка просто лагідно допомагає мені повертатись в режим і тим самим налагоджувати моє харчування. В принципі, це може бути не тільки ваш там, нутриціолог, психолог чи хтось, кому ви платите гроші. Класно, якщо у вас в оточенні є люди, які допомагають вам так само, підтримують. Наприклад, там, у мене, наприклад, мама, вона час від часу просто питає, а що ти їси, а що ти робиш, а як в тебе воно відбувається? Мені цікаво просто поспостерігати за твоїм процесом і твоїм прогресом насправді. І просто сказати зайвий раз, ти молодець, що ти цього добиваєшся результату і дуже помітні твої зміни. Наступний пункт це... Ой, <laughs> це було прям дуже важко мені зробити. Насправді це відчепитися від себе, бо раніше я думала, що от 2 місяці, мінус 20 кілограмів трошки, типа, поднажать і все буде. Насправді так не було. Мені потрібно було прийти до розуміння, і це мені дало якраз робота з психологом, що не маєш нічого поганого в тому, щоб не фокусуватися на швидкому результатові, а фокусуватися на збереженні того, що в тебе вже є, і, типу, не зменшувати цей результат. Грубо кажучи, я сфокусувалась на тому, що в мене вже є, там, хай це буде 85 кілограмів, максимальна моя вага. Я сфокусувалась на тому, щоб не то, щоб схуднути, а на тому, щоб не набрати додатково. І заодно я дала собі час. Я розумію, що нормально худнути – це втрачати приблизно 700 Десь ну, 700 грам кілограм за тиждень. Це нормальне схуднення, воно не б'є по здоров'ю, по нашому організму, тому я прийняла для себе рішення, що мені оцей от формат, він підходить. За рахунок цього за 20 тижнів можна нормально там в своєму режимі тихо, спокійно скинути ці 20 кілограмів. Ну, я собі дала не 20 тижнів, а один рік, можливо, навіть 40 тижнів. <laughs> Я хочу до кінця 25-го року скинути решту 15 кілограмів, які в мене зараз залишились. І тим самим в мене немає цього стресу, що я знову не виконала свою ціль. Я розумію, що я поступово йду потихеньку до своєї цілі, і мене ніхто від неї там... Саме головне, щоб я сама себе не відвертала від цієї цілі. Бо насправді, коли мозок розуміє, що це дуже великі навантаження треба зробити, дуже сильну роботу над собою, щоб повернутися в ту форму, він думає, та мені і тут добре, нащо мені там так працювати над собою? Я краще з'їм зайве солодке для того, щоб знизити цей рівень стресу. Вот. Тому я стала більш цінувати свій час і свої зусилля. Типу, для мене зараз краще довгі цілі, але регулярні кроки. І останнє, я, мабуть, вже казала, що я прибрала критику до свого тіла і замінила її на турботу про своє здоров'я. Типу, я не підходжу до дзеркала і не кажу: ой, яка ти погана, а ти там ще набрала, ну яке це жахливе тіло. Ні. Це, типу, це ще більше заганяє мене в стрес і ще більше змушує їсти солодкого, спати, і дуже важко вийти з цього стресу. Тому я замінила це просто на турботу про своє здоров'я, що мені легше зараз сформувати звичку, яка дасть мені стабільність в поверненні до старого тіла, аніж... І що це буде якраз мені давати легкість в ходьбі, наприклад, це буде мені давати легкість в виборі одягу, бо насправді для худіших значно краще, легше вибирати одяг. І дає мені розуміння, що з моїм організмом буде значно легше доглядати, бо зменшується вісцеральний жир, який оточує наші органи, і з цим легше жити. Вот. Це, в принципі, Вся <laughs> моя мотивація. Розкажіть, яку ви мотивацію використовуєте в своєму житті під час схуднення, можливо, просто в довгих досягненнях своєї мети, і що вас тримає? Бо мені було дуже важко відмовитись від швидких результатів і отримати і погодитись на такі от довготермінові плани. Як вам моя мотивація і що ви берете з собою?